Подивіться на мене, усміхніться всі. Хто готовий до роботи, хто бадьорий. Молодці! Я всіх вас вітаю, дітки, і запрошую разом зі мною трішечки попрацювати. Дітки, до нас у гості сьогодні завітала Маринка Чомучка. Вона просить навчити її порівнювати предмети за кількістю. Діти, а навіщо нам уміти рахувати, як гадаєте? Наприклад, для того, щоб знати, скільки нам потрібно яблучок, щоб пригостити їжачків. Скільки ми бачимо їжачків перед собою? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. То як поділити яблучка, якщо не вмієш рахувати? Так, треба дати по одному яблучкові кожному їжачку. Правильно, щоб пригостити їжачків, нам потрібно 3 яблучка для 3 їжачків. Отже, їжачків та яблучок порівну, або стільки ж їжачків, скільки і яблучок. Для того, щоб вам було трішечки легше рахувати, пропоную використати рахункові палички. Подивіться. Отже, якщо у нас є 3 їжачки, ми їх позначимо 3 паличками. Беремо 3 палички, так само, як і кількість їжачків. Скільки потрібно дати нам нашим їжачкам яблучок для того, щоб стало в нас стільки ж яблучок, скільки і їжачків? Кожному їжачкові ми даємо по одному яблучкові. Отже, 3 яблучка. У нас є 3 їжачка і 3 яблучка. Їжачків стільки ж, скільки і яблучок. Діти, а давайте порахуємо, скільки кульок ми бачимо. 1, 2, 3. Правильно. Скільком друзям ми можемо подарувати кульки? Правильно, 3. Подивіться на зображення. Пропоную поставити відео на паузу і за допомогою паличок для лічби або кольорових олівчиків викласти перед собою 3 кульки, які ви подаруєте 3 друзям. Чудово! А тепер давайте порівняємо яблучка та груші. Діти, скільки яблук ви бачите? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. Так, скільки груш? 1, 2, 3. Правильно. Викладіть перед собою 3 яблучка і 3 груші.
Отже, у нас три яблука та три груші. Яблук стільки, скільки і груш. Подивіться уважно на наступне зображення. Чи для кожного котика є миска? Скільки котиків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки мисок? 1, 2, 3, 4. Викладіть, будь ласка, перед собою 4 котика і 4 миски. Отже, котиків 4 та мисок теж 4. Котиків стільки, скільки і мисок. Чудово! Діти, скільки метеликів ви бачите? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Правильно. А скільки квітів ви бачите? 1, 2, 3, 4. Правильно, викладіть, будь ласка, перед собою 4 квітки та 4 метеликів за допомогою паличок для лічби або простих олівчиків. Давайте перевіримо, чи вистачить метеликам квіточок. Метеликів стільки ж, скільки і квіточок. Подивіться, скільки зайчиків, скільки морквинок. Так, правильно, зайчиків стільки ж, скільки і морквинок. Правильно. Діти, а зараз пограємо у гру «Плесніть у долоні». Необхідно плеснути в долоні стільки ж разів, скільки предметів зображено на картинці. Один помідор плеснемо в долоні один раз. Морквинок ми бачимо дві, правильно. Капустинок одна. Скільки малинок? Дві. Чудово. А тепер спробуйте самостійно. Молодці, діти! Маринка задоволена, ви дуже добре попрацювали. До побачення, малята!